Аналіз міжнародної політики та як вона може сприяти визволенню України. У Франківську презентували четвертий том праць Степана Ленкавського. Упорядник книжки, голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич відзначив, цей том є завершальним. Укладений він зі статей, опублікованих в еміграційній пресі, внутрішньоорганізаційних збірниках ОУН і виявлених у закордонних архівах.
Він відкриває, розкриває всі маніпулятивні технології совєтського режиму, які, до речі, дуже подібні до сьогоднішніх. От. І окремо це аналіз ситуації в так званому соціалістичному таборі. Знову ж таки, з точки зору, наскільки він, як сателіт Совєтського Союзу, є слабкий, де є прогалини і як ці прогалини можуть допомогти у визволенні справи.
За словами упорядника, в збірнику розкривають події, які дуже подібні до теперішніх. Зокрема, проводиться аналогія, яким був Захід у п'ятдесятих-шістдесятих роках і яким він є сьогодні.
Як тоді, так і тепер. Совєтський Союз, тире Росія, агресивно натискала, маючи бажання знищити західну цивілізацію. Захід оборонявся. Виявляється, що він не готовий був до агресії Росії, мобілізувався, але, змобілізувавшись, зупинявся на півдорозі, не готовий знищити тодішню С С С Р, а сьогодні Росію.
Видання нині є особливо актуальними, кажуть представники Інституту наукових студій і націоналізму. Серед читачів чи не найбільшу прихильність до книги виявляють жителі центральних та південних областей. Замовляють збірники також і військові.
Ми також бачимо, як хто замовляє ті книжки. І насправді хлопці на передовій також замовляють ті книжки. Звичайно, ми їм не продаємо, ми їм просто відправляємо за власний кошт, але вони також їх читають. Центр і південні області, вони не мали того, чого мали тут ми. І саме це наша ідея поширювати не тільки тут, а й загалом на всю Україну.
До слова, четвертий том праць Степана Ленкавського «Український націоналізм. Міжнародна політика» уже в наявності в книгарнях та доступний для замовлення онлайн. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.